Як ви вважаєте, чи буде здорожчання електроенергії в 26-му році або в 27-му році? Якщо здорожчає електроенергія, відповідно буде здорожчання оренди, відповідно буде здорожчання комунальних послуг, послуг будь-яких в сферах торговлі, плюс зростуть ціни на продукти, на споживчі продукти і, в принципі, на все. Зростання ціни – це хорошо чи погано? Для економіки це погано, для людей це погано, а для власників це дуже добре. Ось і все, ось вам і різниця. Треба якийсь привід для підняття електроенергії. Все в світі зростає по ціні, але й знижується.